Пес на ім'я Гавчик. У собаки Гудзик, селяни так назвали, бо маленька, народилися цуценята. Небагато їх було, та один песик справжнісінький бешкетник, що його побачиш усюди. З дитинства голосистий, то відразу скавчати починає, то бігає, і тому його й назвали Гавчик. А коли підріс, усі не злюбили. Деякі намагалися до себе забрати, але не виходило Гавчикові прижитися й дня в нових господарів. Якось забрала його родина, де багато дітей. І дітям весело, і Гавчику є з ким пограти. Усе б нічого. Але Гавчик такий незграба. Біжить собі та й перекине відро, насниться йому щось, він з переляку підскочить посеред ночі і почне гавкати. Усіх сусідів на ноги піднімає, всі кури прокидаються. Недовго йому довелося жити в цій родині. Вигнали його. Трохи пізніше знову пощастило. Потрапив він до родини, де була одна маленька дівчинка, яка завжди мріяла про песика. Вона з ним гралася, бавилася, але тільки тоді, коли їй було сумно. Коли сумно було песику, вона на нього й уваги не звертала. Ось Гавчик гавкав, бігав за хвостом та настільки загрався сам із собою, що випадково розірвав улюблену іграшку дівчинки. Вона засмутилася, образилася і сказала батькам, щоб ті віддали комусь собаку. Батьки віддали песика бабусі й дідусю із сусідньої хати, бо ті старенькі, ось і буде їм розвага. І справді, в них Гавчик був найдовше. Дід йому навіть змайстрував іменний медальйон. Минув рік, другий, дід з бабою вже часом і не помічали Гавчика. Гавчику стало сумно. Іде собі песик селом і думає.
Нікому я тут не потрібен, усі мене виганяють. Де ж знайти тих, хто буде мене любити?
Ходив, роздумував і вирішив зазирнути в сусіднє село. Прийшов, а люди, побачивши маленького песика, й кажуть.
Яке диво! Такий маленький, гарненький, бігає та й скавчить собі. Що ж він шукає?
Як потім стало відомо, в цьому селі було дуже багато котиків, а песики тільки на подвір'ях жили, не було безхатніх. Нісся собі Гавчик і дістався однієї хати. Чує, діти гомонять, сміються, бігають, та й вирішив пролізти до них у двір під парканом. Зайшов, оглянув подвір'я, дітки побачили його, то й закричали від щастя.
Гляньте, хто тут такий гарненький.
Батьки прибігли одразу, злякалися, хто ж там є. Діти підійшли до песика. Нагодували, напоїли, постелили місце на невеликій купці сіна. Там Гавчик і заснув. Проспав аж до самого ранку.
Ніч пройшла дуже спокійно, адже песик після дороги надто втомився. Щоранку мати з батьком ходять у поле пшоно жати і беруть із собою дітей. Діти в полі і одне одного наздоганяють, і бігають подивитися на корів, і в соняхах у схованки пограють. Вирішили вони і Гавчика, як нового члена родини, взяти із собою. Пішла родина разом. Гавчик біжить попереду, дітки за ним, а батьки позаду спостерігають. Поки батьки пораються, діти з Гавчиком де тільки не бігають, а вночі після таких перегонів Гавчик радий відпочити в затишному кубельці. Так минав день за днем. Призвичаївся Гавчик до цієї родини. Його люблять за те, що він просто є. Отже, якщо людина думає, що її ніхто не любить, не поважає, то вона просто не в тому оточенні. На прикладі Гавчика бачимо, який довгий шлях він подолав, щоб знайти тих, хто його любить, поважає і цінує. Кожна людина має своє місце в цьому житті. Просто хтось його вже знайшов, а хтось ще у пошуках.